Розвиток – це процес, що потребує часу, зусиль і наполегливості. Наше зростання залежить від щоденних кроків уперед, вдосконалення знань, вмінь і навичок. Спробуйте покращувати себе хоча б на один відсоток щодня. Це здається зовсім небагато, проте через рік ви станете кращими, ніж були на початку. Саме такою дорогою розвитку у дві тисячі двадцять четвертому році йшла Національна академія Національної гвардії України. Попри численні виклики, наша єдність і рішучість дозволили впроваджувати нові ініціативи, зростати та створювати майбутнє. дві тисячі двадцять четвертий рік розвитку. Практична складова у військовій справі – це вогонь, у якому загартовується воїн. Кропіткий шлях, який обирають ті, хто готовий боротися за мир і свободу. У будь-яку погоду курсанти академії проводили десятки годин на тренувальних полігонах. Протягом року хлопці та дівчата навчалися вести вогонь з різних видів зброї, вчилися працювати у команді та приймати рішення командира. Технології системи «Скіфтех» дозволяли максимально наблизити тренування курсантів до реального бою та ефективно моделювати складні сценарії бойових дій, що сприяло розвитку тактичних навичок. Наші кандидати на вступ пройшли оновлену програму базової загальновійськової підготовки, яка проявила їхній характер та лідерські якості. Це впевнений початок їхнього шляху як майбутніх офіцерів. Тактична підготовка – це запорука злагодженості. Гвардійці навчалися діяти у складі підрозділу та спільно досягати успіху у виконанні завдань. І тут важливо мати не тільки особисту впевненість у діях, але й покладатися на знання побратимів. Розвиток безпілотних летальних апаратів вражає весь світ. Викладачі Академії Національної гвардії України впроваджували досвід української армії у навчальний процес курсантів. Екіпажі напрацьовували навички на симуляторах, після чого практикувалися в управлінні. Так у вересні розпочала свою роботу кафедра безпілотних систем та радіоелектронної боротьби. Ми продовжували реагувати на зміни сучасної війни та нарощували потужності новостворених центрів. У дві тисячі двадцять четвертому році Центр імітаційного моделювання провів навчання з використанням системи ЯКЕЦ для різних ланок військових підрозділів. За допомогою новітніх технологій моделювання гвардійці відпрацьовували тактичні дії, планували операції та приймали рішення в умовах максимально наближених до бойових дій. Офіцери Центру перепідготовки та підвищення кваліфікації Національної гвардії України підготували понад п'ятсот військовослужбовців за різними програмами. Були реалізовані такі програми, як командно-штабний курс тактичного рівня Ель два, курс для військових капеланів Ель один, курс лідерства підвищеного рівня для сержантського складу та програма підготовки органів військового управління тактичного рівня. Увесь дві тисячі двадцять четвертий рік Академія підтримувала ініціативи у навчанні курсантів. Так, полковник Олексій Луньов та директор благодійного фонду United Help Ukraine Ірина Турчак підписали договір про навчання гвардійців на курсі з тактичної медицини T C три Combat Life Saver. Розширилась також і співпраця з міжнародними партнерами у сфері освіти, досліджень та науки між НАНГУ та Університетом оборони Швеції. Така співпраця передбачає проведення спільних досліджень і впровадження їхніх результатів у освітній процес. Кордони нашого розвитку не мають меж. Під час візиту до Латвійської Республіки офіцери Академії підписали угоди про співробітництво із Коледжем Державної поліції Латвійської Республіки. Впродовж року ми не зупинялись здобувати спортивні перемоги, вірили у власні сили, тренувались за будь-яких обставин та знаходили час, а не виправдання. Ми знаємо, мотивація – це важливо, проте впевнені, що дисципліна здатна привести нас до мрії. Курсант факультету логістики Антон Додон здобув золоту медаль на чемпіонаті Європи з самбо, виграв золото на Кубку світу та виборов бронзу на чемпіонаті світу. Курсант командно-штабного факультету Максим Улько став п'ятиразовим чемпіоном Європи та дворазовим чемпіоном світу з гирьового спорту. Визнали спортивні здобутки хлопців і у конкурсі «Молода людина року». Команда академії змагались у міжвідомчому чемпіонаті з практичної стрільби серед вищих військових навчальних закладів України та вибороли друге загальнокомандне місце. Ці перемоги – доказ того, що наші гвардійці не лише сильні духом, а й здатні досягати найвищих міжнародних вершин. Підтримка не має відстані. Офіцери та курсанти академії активно долучались до благодійних ініціатив, відвідували дитячі будинки, шпиталі, де перебувають поранені захисники, здавали кров та її компоненти для тих, хто цього потребує, бо донорство рятує життя. Гвардійці академії передали захисникам на передову понад тисячу коробок тепла, наповнених необхідними речами. Це прояв солідарності та вдячності тим, хто боронить нашу країну. Наші курсанти – гордість України. Наукові здобутки гвардійців академії свідчать про їх лідерство та прагнення до саморозвитку. Курсант факультету логістики Денис Іващенко став стипендіатом Верховної Ради України та Кабінету міністрів. Поряд із ним стипендіатами стали й офіцери полковник Михайло Пузирьов та підполковник Кирило Ткаченко. Заступник начальника Академії з наукової роботи, полковник Руслан Кайдалов, став лауреатом національної премії імені Бориса Патона за створення модельного ряду спеціалізованих броньованих машин. Ми пишаємось своїми курсантами та їхнім внеском у розвиток армії, науки і суспільства. Це лише частинка того шляху, який пройшли наші гвардійці у дві тисячі двадцять четвертому році. Цей рік став роком розвитку, викликів та перемог.
Академія Національної гвардії України не просто навчальний заклад. Це місце, де формується майбутнє нашого війська та країни, приклад того, як прагнення до знань і любов до України стають рушієм змін. Національна академія Національної гвардії України. Розвиваємось заради майбутнього.